Всіх вітаю! Як же ж Російська Федерація впливає на те, щоб Україна стала частиною Євросоюзу? Давайте про це проговоримо, проаналізуємо. Я вам зараз все розповім і розкладу просто на звичайних елементарних прикладах і подіях, які відбуваються в світі і в Україні безпосередньо, де Україна пов'язана. А поки перед цим поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал. Давайте витісняти всю проросійську маячню і дурню, слухати виключно український контент, більш того, верифікований. Тож, яким чином Російська Федерація впливає на Євросоюз? Зараз цю, можливо, трошечки складну, але елементарну, скажімо так, цю цепочку, ланцюжок я вам поясню. Почну з, з новини. За підрахунками інформагентства Reuters, українські атаки порушили роботу щонайменше сімнадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Тобто ми розуміємо, що ця величезна країна, не знаю, що це, це не країна, це терористична організація під назвою Російська Федерація, це величезна бензоколонка, яка виробляє, видобуває, потім перероблює, виробляє і, в принципі, експортує, продає не тільки всередині Російської Федерації як такої, а продає за межі своєї країни. Звісно, це основна стаття доходів, за рахунок яких, в принципі, тримається і економіка, і, в принципі, тримається вся Російська Федерація. Ми знаємо, що це енергоресурси, це та голка, на яку була підсаджена і Європа, і світ загалом. І навіть зараз, коли йдуть санкції, навіть зараз, коли там та ж Європа відмовляється від російських енергоресурсів, їх через треті країни, і в тому числі через свої сателіти, своїх там союзників, Росія продовжує продавати. Через це, і це, до речі, той момент, який може повпливати на, в принципі, на ситуацію в Російській Федерації, це якраз вторинні санкції, про які Дональд Трамп говорив раніше. Що таке вторинні санкції? Це якраз санкції, які будуть накладені на ті країни, які будуть купляти російські енергоносії. Тобто на саму Росію вже накладені санкції, а тепер другі санкції, вторинні санкції на ті країни, які будуть закуповувати. Сподіваюся, все ж таки, це від Сполучених Штатів Америки це станеться, але ми бачимо, як бачимо, що наші Збройні сили, наші молодці, хлопці, браві, козаки, просто умнічки, інш, по-іншому назвати їх не можу. Я розумію, що тільки, це не тільки Збройні сили, це також там і ГУР, і С Б У працюють в цьому, що Оці всі безпілотники, я вам дуже рекомендую, до речі, дивитися не тільки на те, що сталося в Україні, де взривається і прилітає, на жаль, шахеди і ракети. Також слідкуйте, будь ласка, що стається і на території Російської Федерації. Куди летить, скільки летить, що прилітає, що зруйновано, що ви просто були в курсі. Я вам хочу сказати, що це просто чудова пісня, яку хочеться слухати і бачити кожного ранку, коли ти прокидаєшся. І майже, майже кожного дня наші доблесні захисники ем, атакують багато об'єктів на території Російської Федерації. Нагадаю, оскільки Російська Федерація напала на Україну, то будь-яка ціль, яка знаходиться на території Росії, для нас є легітимними. Тобто ми можемо це робити. Якщо б ми першими почали, тоді б агресорами були ми. А так ми відповідаємо на агресію, знищуючи і понижуючи потенціал, в тому числі військовий, Російської Федерації. Тому ми можемо це робити. І о, яке прекрасне співпадіння, ми це робимо. І от ці цифри, які нам дає інформагентство Reuters, що сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії були зруйновані, порушили, не зруйновані, порушені українські атаки. Ну, чудово це, я скажу, просто іншого не можу сказати, що це чудово. Але ми ж розуміємо, що це не подобається Росії, звісно, бо це все впливає на не тільки на їхню життєдіяльність, в принципі, на економіку, на торгові, торгівельні там можливості, все, що всередині. Ми ж розуміємо, що це в першу чергу транспорт. Транспорт – це артерії держави. Економіка не може без транспорту існувати, логістика. І хто найбільше не може існувати без транспорту і логістики, це, звісно, армія, війська. В даному випадку терористична окупаційна армія Російської Федерації, і, в принципі, сама країна є терористом, вона не може існувати без палива. І якщо ми вже от атаками своїми порушили сімнадцять відсотків нафтопереробних, нафтопереробне – це що? Це там, де нафта береться, і вона потім стає бензином, стає дизелем, що необхідно для армії, іншими, іншими складовими, які необхідні. Тобто, фактично руйнуючи нафтопереробну промисловість Російської Федерації, ми, окрім того, що в принципі порушуємо всі ці ланцюжки всередині, що призводить до кризи як такої, порушуємо історію з загалом наповнення бюджету Російської Федерації, що впливає на економіку і на фінанси. І про це я, до речі, раніше говорив, що там великі з цим проблеми в Російській Федерації. От, і не може продавати це паливо, і це найголовніше, з чого з цих грошей потім фінансується якраз армія.
З цих податків, цих грошей, які вони заробили на продажі якраз палива, цієї енергетичних ресурсів. І найголовніше, знову ж, це все впливає на обороноздатність. В даному випадку вони не обороняються, вони атакують. І це все впливає на всі ці військовий потенціал, військові дії, на логістичні поставки і так далі, тобто на армію загалом. І це дуже-дуже чудово. Але Росії це не подобається, звісно. І вона починає діяти не тільки під час перемовин, бо ви чудово знаєте і чули, що раніше під час отаких от розмов з Трампом постійно говориться на те, що вони згодні на повітряне перемир'я. Тобто вони можуть не надсилати там, не атакувати шахедами, але в той же час Україна не має цього робити. І ми розуміємо, що Росії це дуже-дуже вигідно, оскільки Україна завдає найбільшої, скажімо так, кризи для Російської Федерації саме такими ударами. І вона, і тому Росія тисне, скажімо так, і на Україну через західних партнерів, в даному випадку там, через Сполучені Штати, того, що припинилося. І в тому числі, щоб Україна перестала бити по енергетичних об'єктах Російської, що знаходяться на території Росії, Російської Федерації, через своїх європейських партнерів, їх партнерів, Російської Федерації партнери, не наші. І саме тому е, ви дуже багато чули е, зараз, скажімо так, ну подекуди навіть не просто заява, а подекуди це переходить в якісь, ну можливо, я думаю, що скоро це перейде в якусь істерику, але поки що це заяви, заяви з угорської сторони відносно того, що Україна б'є по нафтопроводу «Дружба», який йде з Росії через Україну і потрапляє, нафта потрапляє таким чином в Угорщину. І Угорщина отримує від Російської Федерації нафту, яку перероблює, потім, ну, за рахунок якої живе. Знову ж, такі невеликі чи інсайди, чи як, щоб ви розуміли інформацію, що не тільки сама країна, скажімо так, отримує бенефіти, якісь прибутки, да, і персональні в тому числі прибутки, не тільки як країна, а персональні прибутки отримують певні політики в, в Угорщині. Тому порушення цих логістичних поставок нафти з Росії в Угорщину безпосередньо б'є не тільки по країні як такій, а б'є безпосередньо на відповідних політиків і бізнесменів, які знаходяться біля цих політиків. І ми ж розуміємо, що це не тисячі, а це сотні мільйонів доларів. Тому, звісно, ми можемо чути заяви, відповідно, від угорських політиків і представників про те, що цього робити не можна. Причому подекуди, скажімо так, в ультимативній формі. Я просто вам процитую Пряму мову заяви міністра закордонних справ Угорщини Сіярто. Є такий, є така людина, назвемо так. І що він говорить? Він говорить про те, що якщо Україна буде продовжувати бити по нафтопроводу «Дружба», тобто лишаючи Угорщину без нафти, що Угорщина може припинити постачання електроенергії до України. І нагадує, що Угорщина забезпечує тридцять-сорок відсотків українського імпорту електроенергії. І натякає, що якщо не буде зупинено атаки, військові атаки на нафтопровід «Дружба», то в цьому секторі, сектор електропостачання до України, можуть бути створені труднощі певні. Ну, тобто ми розуміємо, що прямо погрожує. Я прямо от зараз пряму мову. Українцям краще пам'ятати про це, коли вони з різни, за різними столами плану, планування вирішують, чи бомбити нафтопровід «Дружби, чи ні. Тож нехай це буде в їхніх думках. Говорить міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, який має бути дипломатом. Як ви бачите, дипломатично тут маловато, це фактичні погрози, але його бос, прем'єр-міністр Угорщини Орбан, пішов ще далі. І говорить про абсолютно, як продовження цього, і вже не погрози, а прямо, знаєте, такі якісь ультиматум, ультимативні заяви. Я вам процитую зараз, що він сказав. Це був насичений подіями вікенд. Президент Зеленський відкрито погрожував Угорщині. Він визнав, що вони стріляють по трубопроводу «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх вступ до Європейського Союзу. Це показує, що угорці прийняли правильне рішення. Я просто нагадаю, про що саме говорить Орбан, про, про які заяви президента Зеленського. І ще нагадаю просто, що по, саме по нафтопроводу «Дружба» на території Російської Федерації Україна нанесла в різні часи, не три підряд, а в різні, там, сьогодні вдарила, там, позавчора, вчора і там умовно сьогодні. Тобто три, три різні, різні удари були нанесені по нафтопроводу «Дружба». Але це умовно вчора, позавчора. Це було трошки раніше сталося, після яких от і якраз відбувались відповідні спочатку заява Угорщини, угорської сторони, її керівництва, на що президент Володимир Зеленський, наш президент, відповів під час прес-конференції з прем'єр-міністром Канади, в двадцять четвертого, який був запрошений на святкування двадцять четвертого серпня, на День Незалежності. Він давав прес-конференцію разом з ними. Він на питання журналістки він відповів. Пряма мова Зеленського. Знову читаю. Ми завжди підтримали дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби, дружба тут в лапках мається на увазі нафтопроводу «Дружби», а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Кінець цитати. Прикольно прозвучало, як мінімум написано, що малось на увазі, ми дружимо з Україною і Угорщиною, а тепер сама дружба і нафтопровід дружба, да, така, така гра слів, залежить від позиції Угорщини. Він мав на увазі те, що е, Угорщина е, заблокувала е, відкриття перемовної рамки щодо вступу України в Євросоюз. І це фактично він так натякнув, що якщо ви будете так продовжувати, Україна буде бити далі по нафтопроводу «Дружба». І тут якраз, е, якраз про це Орбан і говорить, що Зеленський відкрито погрожував Угорщині. Ну, чи відкрито це, ви зараз почули пряму мову, що говорив Зеленський. Тому що ми не під... Він визнав, що вони стріляють по трубопроводу «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх вступ до Є С. Це показує, що угорці прийняли правильне рішення. Ну, по-перше, я хотів би зауважити, я про це вже неодноразово казав, що народ Угорщини в більшій своїй масі підтримує Україну. І дійсно підтримує. І, ті, і багато українців, які живуть на території зараз Угорщини, можуть це підтвердити. Єдине в мене, знаєте, запитання до наших сусідів-угорців, як ви й досі продовжуєте вибирати ось це, яке оце от коментує і прем'єр-міністр, розумієте? Мені просто питання, для, чому ви це робите? От, але тим не менш. І коли е, Орбан маніпулює тим, що угорці прийняли правильне рішення, це не так. Правильне, правильне рішення, так зване, прийняв Орбан зі своєю світою і зі своїм другом Путіним, який таким чином підначує е, Орбана, фактично, перше ж знову, е, зупинити удари по нафтопроводу «Дружбу», бо це додаткові кошти і для угорськ-, угорського керівництва, і тих, хто на цьому заробляє, і для самої Російської Федерації, бо це кошти, доходи з якої потім фінансується армія. Тобто це. І друга історія, яка тут важлива, Росія фактично таким допомагає таким чином, підштовхуючи Угорщину, і Угорщина сама, давайте також будемо відверті, бере в цьому участь і бере на себе ініціативу, блокувати е, вступ України в Євросоюз таким чином. Бо якраз е, чудовий, скажімо так, привід відносно цього. Е, якраз в продовження цих моїх слів е, розпові-, е, розкажу про те, що в Єврокомісії нагадали, що рішення про відкриття першого кластеру у перемовинах про вступ до Є С мають прийняти всі двадцять сім членів країн, тобто ті, хто входить в Євросоюз. Нагадаю, що Угорщина і Словаччина, до речі, давайте про неї також не забувати, входять в ці двадцять сім країн, є членами Євросоюзу. І ось якраз ця історія, ем, якби е, Оця історія про те, що мають погодити всі двадцять сім членів, Угорщина якраз блокує, блокує в тому числі через Росію, яка там, в них же ці взаємовідносини, ці стосунки є. І вони всіляко наполягають, фактично є тією торпедою, яка е, намагається потопити український корабль, який рухається у гавань Європейського Союзу, я б сказав би так. І оцей привід черговий вони використовують на свою користь. Хоча насправді я хочу нагадати, що саме вісімнадцятого липня мали відбутися оця от відкриття цих перемовин, перемовної рамки про вступ в Євросоюз. Але Євросоюз загалом і Європейська комісія, яка є виконавчим органом загалом Євросоюзу всього, тобто таким урядом Євросоюзу, не змогли домовитись, не змогли переконати, не змогли переламати Угорщину і в тому числі Словаччину в тому, щоб ця перемовна рамка була відкрита. І нагадаю, що це було вісімнадцятого липня. Якраз фактично ми тоді отримали відмову. Вони не мо-, Євросоюз тоді не вийшов з комунікації, але, скажімо так, в парламенті у нас в Україні підіграли їм, проголосувавши двадцять другого липня якраз про НАБУ і САП. І це був чудовий інформаційний привід для того, щоб Євросоюзу вийти і сказати, чому саме з України не відкрита перемовна рамка. Хоча насправді відповідь негативна вже була задовго до цього. І продовжуючи якраз цю історію, не озвучуючи оцю якраз проблему в Угорщині і в Словаччині також, але в Угорщину в першу чергу, Єврокомісія говорить про те, що вони, так, перемовна рамка не відкрита, але Україні треба продовжувати реформи незалежно від цього процесу, тобто від процесу, який дозволяє от відкрити цю перемовну рамку. Щоб ви просто розуміли, як використовуються одні події до інших. Безперечно, те безглузде голосування, яке сталося двадцять другого липня, також впливає на це, але відповідь негативна була ще раніше. Тому, будь ласка, щоб вас не вводили в оману. І що саме через це, ось причина, я пояснюю, одна з найголовніших причин. Там багато, насправді, ще вводних, але от оці дії Угорщини, і вони ж, знову, відмова ж була до того, як Україна почала руйнувати нафтопровід дружби. Забагато, набагато раніше до того, як це сталося. Тобто Угорщина не дозволяє Україні вступати в НАТО, не піддається на там, вмовляння, тиск і так далі Єврокомісії загалом. І далі відбуваються події, які відбуваються. Але тим не менш, я хотів би зацитувати саме, зацитувати представницю Єврокомісії. Це пані, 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 пані Пауліна, трошки десь я загубив це.
Але тим не менш... Тим не менш, це речниця Єврокомісії. Я зараз все-таки знайду, як її звуть, бо це для мене це прям важливо вам процитувати, хто це саме сказав і як це було сказано. І щоб просто ви розуміли, що пряма мова, як це формулює Єврокомісія, подаючи, що ну ми начебто з вами не відкрили переговорну рамку через ось ці речі, і тому ми наполягаємо, щоб ви далі продовжили робити, ем, робити реформи. Безперечно, реформи треба. І треба це в першу чергу, першу чергу не Єврокомісії і не Євросоюзу, а нам в Україні. Але я все ж таки хотів, щоб ми були один з одним відвертими. Якщо ми тим паче ми партнери в цьому. І маємо бути відвертими. Я знайшов. Головна речниця Єврокомісії Пауліна Піньо, значить, заявила про те, що от відкриття кластерів вимагає одностайності всіх держав-членів. І саме тому ми продовжуємо працювати з Україною, заохочуючи їх робити реформи, які вони здійснювали, незалежно від відкриття кластерів, тому що ця робота окупиться. Тобто, фактично, вона починає свою мову а, з того, що відкриття кластерів вимагає одностайності всіх членів, держав-членів, в, констатуючи, що без Угорщини погодження цих перемовин і це відкриття переговорної рамки не почнеться ніколи. І в той же час, ну якби під шумок, ви ж там ай-яй-яй, робіть реформи, і в принципі не тільки реформи, а все інше. От. Знову повторюсь, реформи сто відсотків треба. І я прям наголошую постійно, і в відео вам розповідаю це, і в ефірах говорю про це. І з трибуни Верховної Ради про це заявляю, що вони, безперечно, треба, в яких напрямках. Але я хотів би все ж таки бути відвертими, чесними один з одним, говорити про те, що в чому є проблема, щоб було, ми сфокусовані на вирішенні цієї проблеми, а не заговорюванні, увод, знаєте, увести увагу від основної всієї цієї історії. І от таким от чином виходить, що ем, навіть Єврокомісія констатує, що вона нічого не може зробити з Угорщиною. Угорщина е, фактично цим вступом і відкриття цієї перемовної рамки шантажує Україну, бо це де-факто це шантаж. От, в тому числі через нафту, через які і керівники, і політичні керівники в, мають певні бенефіти, певні свої преференції, вигоду свою з цієї постачання російської нафти, саме російської нафти, і Росія має з цього величезну користь. Ось такий, знаєте, трошечки, можливо, довгим і трошечки складним ем, ланцюжком Російській Федерації досі вдається нам е, вставляти також палки в колеса в нашій, в нашому русі до Європей, до Європейського Союзу, до європейської родини.
Будемо працювати, будемо працювати з Європейською комісією, з Європейським Союзом, бо багато приїжджало і є, приїжджають і комунікують очільники держав, які входять в Європейський Союз. Це і Німеччина, і Італія, і Франція, які повинні розуміють важливість і необхідність України в європейській родині. В першу чергу, давайте будемо знову ж відвертими, через безпекові питання, в першу чергу. Тому вони будуть намагатися всіляко допомогти. Я переконаний, чесно кажучи, ми б вже були в Європейській, в Європейському Союзі, якби не було війни. Це один із стримуючих факторів, який Європейський Союз не хоче, Європа не хоче на себе брати. Одне, одна справа там, махати пальцями і журити Путіна, ай-яй-яй, що ж ти напав, і давати гроші і зброю. А інша, коли ти вже, коли Україна Євросоюз, частина Європи, не де-факто, там територіально, да, знаходячись, а саме входячи в Євросоюз і фактично є частиною прямо війни, щоб ці, вони бояться, щоб ці всі шахеди, ракети полетіли на країни Європейського Союзу. І саме через це вони не хочуть от настільки занурюватись, скажімо так, ну, брати Україну зараз е, в частину європейської родини. І саме, до речі, це є перепоною нашому руху в тому числі. Чому там начебто все пішло-пішло, а зараз ви бачите таке трошки з, е, воно сповільнилося, сповільнився цей рух, в тому числі це. Знову ж, намагаюсь бути з вами відвертими, називати речі своїми іменами, щоб ви розуміли, бо заяв дуже багато, знову я постійно це порівнюю з інформаційною зливою. Бо багато новин, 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 і ти наче чуєш одне, друге, заявляють гарне, тут друга заява ще чудовіша, а потім, зрештою, нічого не виходить, і ми залишаємось на тому місці. Подекуди, от саме через те, що просто увага фокусується на іншому. Тобто є основні речі, а є другорядні. І от дуже багато е, розмивається ця пильність наша на ці другорядні речі. А найголовніше, треба розуміти, де саме цей, е, де нам треба нанести основний удар, скажімо так, да, щоб отримати те, що необхідно. В даному випадку вступ в Європейський Союз. І ми розуміємо, звідки ростуть ці ноги, гнілі ноги, покорочені гангреною, ці, знаєте, ці ще руки повністю в крові. Звісно, це все з Росії воно стерчить і видно, але тим не менш поки що відбувається те, що відбувається. Я думаю, що будемо ми на це тиснути і, і всіляко цьому протидіяти. І я переконаний, що зрештою ми потрапимо до Європейського Союзу. Від нас, звісно, залежить, коли це станеться, але тим не менш, давайте речі називати своїми іменами, і нам буде трошки, трошки легше долати ті проблеми, які виринають.
Дякую, що дослухали до цього моменту. Дякую, що ви є. Знову нагадайте, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Єднаємось, не дивлячись на що, щоб хто не намагався нас роз'єднати, хоч зі східної сторони, хоч з західної сторони частини, да, нас, сусідів, що нас оточують Україну. Будьмо єдними, не дивлячись ні на що. Ні на що, допомагаємо, підтримуємо Збройні Сили України, загалом сили, Сили безпеки і оборони. І дякую, що дослухали, і слава Україні!